Сепаратистів. Здоров.
Ну, що ти кажеш? Здорово.
Так от, шукаю я нечисть
Яку?
колаборантську.
І що, є? Чи нема них?
Є. Є.
Много?
Розбрелося по цілій Україні і по цілій Європі.
І що робити з ними?
Як що робить? Є способи, але, на жаль, дуже повільно це робиться.
А що, ви нічого зробити не можете, що? Чи що?
Що ти кажеш?
Я говорю, зробити нічого не можете?
Хто саме?
Ну ти сидишь, блядь, там пиздишь.
Я? Я не можу зробити?
Конечно.
Так є спеціальні люди, які цим займаються.
Ну,
Я просто фіксую.
так а нахуй тогда пиздеть об этом, да?
Я фіксую.
Вот скажи, нахуй пиздеть об этом?
Що ти кажеш? На що що?
Навіщо, блядь, балакати об этом?
Та от потрібно показувати, що ця нечисть існує.
Эй, хуйня это все.
А ти звідки будеш з таким диким акцентом?
Я с Европы, блядь.
Звідки ти будеш?
С Европы, нахуй. <laughs>
Ти з Європи?
Є, да.
А де вона знаходиться?
Дуже цікаво, да?
А де вона знаходиться?
Вона где знаходиться?
Так.
Везде, где Россия, там Европа.
То ти один із тих карасиків, про що я говорив? То ти ця нечисть?
Ебать, до тебя только дошло, нахуй, а? Бля, я думал, ты более расторопный будешь, а ты, оказывается, не это.
Але ти ж, може бути, може ти не цей, може ти просто сперма свого діда цього КГБшного.
Я понял, ну ладно.
Бо це теж може бути.
Ну, дида, да, там, ну, мы что произошли от кого? От дедов, от отцов, от матерей. А ты, вот ты чья сперма?
Слухай, а твій дідо...
А ты чья сперма? Ты сперма Лукашенко?
Чекай, чого ти підгорів зразу? Що я що?
Не, а ты чья сперма?
То значить, я маю рацію, я вгадав, що ти сперма КГБського діда, яка народилась вже на території України, так?
Ты ебанулся?
Я маю рацію? Я вгадав? Тобто ти твого діда за...
Ну. Нет. Подожди, послушай.
Так.
Бля, я просто не сразу это перевожу украинский, понял? А ты чё деда-то моего трогаешь?
Та ти цей, слухай, ти цей не гони біса, бо тому що кожний кацап знає українську мову. Я ж не один день спілкуюсь.
Да?
Так, звичайно.
Ну і як спілкуєшся? Дуже цікаво?
Кожний кацап, який живе на території України, знає українську мову.
А, то есть хохлы, которые живут у тебя на Украине, ты их считаешь кацапами?
Ти слухай, ти або, мабуть, ти недолугий, або неосвічений, або зовсім тупий. Або ти не розумієш, про що я говорю.
Да, такие некрасивые, да? Сама мова, да, некрасивая.
Так, звісно. <laughs> Бо тому що фашисти теж не знали мови, коли захоплювали чужі землі.
Понтовая. Слушай, блядь, это понятно.
Коли
Да мы, ты
фашисти заходили на чужі землі, вони не знали мови місцевого населення. Фашисти, росіяни заходять на чужі українські землі, і вони не знають мови місцевого населення. <laughs> Фашист, ти куди? Колаборант. <laughs>
чё, я какой ебаный?
Фашист, ти куди?
Мы ж придем и к вам, и тебя же выебем нахуй.
Мені твої сексуальні проблеми абсолютно не цікавлять.
А ты вот там, да?
Мені твої сексуальні проблеми не цікаві.
Понимать.
А чого ти так дергаєшся?
Ну да.
Чого ти так дергаєшся?
А чё ты, слышь, а чё ты, не, подожди, а чё ты там сидишь и от ЦТК прячешься нахуй? Выйди на улицу, блядь, приди на войну.
Від кого? Кого? Тебе що понесло, чувак? Ти що гониш собі? Ти про що зараз втрачене?
Ну, прикинь, вас развеселили.
Здоров.
Здорово.
Як тебе занесло у цю чат-рулетку?
Мене?
Так.
Потому що раніше була стара чат-рулетка, я її ніяк не можу знайти, там приложення нема, нічого нема, почав шукати в гуглі і зайшов на оцю шляпу. І тепер, короче, тут, поняв.
Я так розумію, що ти в неті взагалі дуб дубом, так?
Ну, є моментик, а що?
Ну, то чи ти розказуєш ті речі, яких взагалі не вистрілюєш?
Які, насчет чого именно?
Насчет чату рулетки.
В смысле?
Так вона під одним сервером, тільки вона під одним сервером, тільки інші сайти, але все це саме, те саме.
Ну, була раніше стара.
Ну чого, раніше можна було її скачати, приложення раніше було, можна було її на телефон скачати. А зараз, ну, немає.
Так і зараз теж можна скачати, просто ти не вмієш.
Да?
Ну, звичайно.
А, ну, значить, в натурі дупляка не отстрелюю. Ха.
Ну, то скажи, що ти не знаєш, не шариш, але там починаєш розказувати, що це шляпа, це шляпа.
Я з тобою спорить не буду, я тобі кажу, що не можу знайти, тому що, ну, якщо нема, то нема.
Слухай, а ти раніше де реєструвався?
На що от,
Коли відкривався, коли перший раз зареєстрував чат-рулетку?
chatrulette.ru чи що? Перший раз, когда?
Так.
Та я не помню, це було ще хер зна сколько год назад.
Це давно було і, мабуть, було така кінцівка РУ.
Ну да, chatrulette.ru чи щось таке.
О, так, бачиш, а це все це гарне те слово придумав, шляпа.
Там можна було нормально подраконити цих, блядь, підарів. Хе.
Ти про яких підерів говориш зараз?
Ну як про яких? Не про тих, що, поняв, ганяють, а про тих, що наступають.
Куда?
Куда? Туда, який у тебе флаг ззаді висить, туди й наступають. А конкретно тобі сказати куди, я тобі не скажу куди.
У мене чат рулетка. Ну, за 5 хвилин. Ну. Дуже смачно. Ні, ще попробую. Я не знав. Добре. Ні, нема. <laughs> Нема. Слухай, а цей, що ти там, прапор, про прапор, я щось пропустив. В мене дзвонили.
Чо? Подожди пару секунд.
Що там з прапором не так?
Я ж тобі не сказав, що щось не так.
А я тобі задав запитання, хто на кого наступає? Хто кого вбиває?
Підари, їбать, нас, ти ж що, не знаєш, якщо в тебе такий прапор ззаді висить, ти не знаєш, хто на кого наступає і хто кого вбиває, чи що?
Я знаю, я тебе запитався, хочу від тебе почути.
А, ти хочеш, типа, вивести мене на провокацію, за кого, блядь, я топлю і хто є на самом деле? На самом деле я українець, і, блядь.
Звичайно, бо чую дикий акцент.
Дикий?
Так.
А, блін. А чо дикий?
Бо в мене сумніви, що ти якесь відношення маєш взагалі до українців.
У мене не дикий акцент, у мене суржик, тому що я на суржикі балакаю всю жизнь. Я родився, і я балакаю на суржикі постійно.
Так, діти в туалет теж ходили колись в пам.
І ти знаєш, я підаров уже сколько...
Слухай, ні, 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 ні. Ні, ні, чекай, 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 чекай.
Що?
Ти щось починаєш далеко забігати.
Ну, кажи, кажи.
Чому ти живеш в Україні?
Ну да.
І ти не знаєш української мови?
Я?
Так.
Я знаю українську мову.
А чому ти нею не спілкуєшся, якщо знаєш її?
Я чудово на неї Я ж тобі сказав, я чудово розумію українську мову і вільно і володію нею.
Суржик — це не мова. Суржик — це не є мова.
Я розумію, що суржик це не є мова, но я живу в такій області, в якій постійно всі балакали суржиком.
Що?
І мені, то есть, удобно общатися на суржику. Ну, понял? В чому прикол?
Ні, не розумію. Ні, ніяк не можу зрозуміти.
Не розумієш?
Ні. Ні.
Ну, хорошо, давай я тобі розкажу так. Ти з якої області?
З Київської.
Київської.
Так.
А я з Полтавської.
І що, це недалеко від мене?
Конкретно именно, я знаю, конкретно именно з Полтави. І ти знаєш, що Полтава
Це недалеко, це недалеко. Це недалеко від Києва.
ну, недалеко, це саме 350 кілометрів.
Скільки? То є 6 годин їзди машиною.
І ти не 6, а 4,5 десь, смотря з якої скорості.
Ну, нехай буде 4,5, залежить, якою швидкістю їхати.
Ну, якщо ти хочеш у мене спитати за те, що чого я не розмовляю саме українською мовою, то ти должен знати, якщо ти живеш в Києві, ти должен знати, що полтавська мова це именно, це так ти.
Так. Я вже не живу в Києві. Знову.